Ура, також всім привіт! Я SPROOTSI і ви на моєму каналі. І це друга частина до першого фрагменту, а іменно обзор на те, що я купив на матках. Чуть затрималось відео, да? Що ж, як ви бачите, в мене вже змінений імідж, а тому що моя пов'язка у мене на гонці на руці, я її так зав'язав, і тепер у мене буде ця пов'язка, ця бандана така, чи як це можна назвати, я не знаю, називайте як хочете. Тому що мені в ній набагато зручніше, бо вона прикриває більшу частину лиця, а вона гарно дивиться і тут. Як ви бачите, я вже у прикрасах, які я купив на матках, і в мене вони не одні. Так що погнали робити обзор! І так, перше, що я купив, це моє улюблене, а іменно два шарики. Як думаєте, що це таке? Може, вони щось роблять, вони допомагають щось, може, ними треба кидатися, може, це попригунчики? Це два, як об'яснити, <laughs> карбітових або пропитані карбітом шарики. Дивіться, послухайте цей звук. Чули? Оцих два останніх просто. Фу, бляха, воно так воняє, господи. Фу, мені навіть через маску чути. Це, коротше, два пропитаних карбітом шарики, це чи карбітні шарики, коротше, неважливо, які.
Дивіться, я не знаю, чи ви увидите, но во, на камері чуть-чуть видно, як у мене з цих шариків йде дим. Коли ти їх треш одне об одне, вони роблять якусь там сірку, яка розпаляє, яка швидко затухає і робить дим. Щось, коротше, по типу того, вони мої улюблені, я не бажаю щокати, правда, у хаті це ліпше не робити, тому що вони прекрасно пахнуть, вони так воняють, я вам кажу. Це перша частина від того, що я купив. А це друга частина. Да, я купив собі пістолет. Ну і що? Мені 12, і що? Я вам його продемонструю, да. Там реально продавалися такі величезні пакети з кульками. Плюс до того я ще вистріляв дуже багато кульок, я не дуже любив всякі приколи робити. Заряджаємо і те, ладно, я шуткую, я в телефон не буду. Давайте ліпше протестуємо це на папері. Я знайшов якийсь папір, давайте все ж продемонструємо. Я вам продемонструю, як воно стріляє. Я не знаю, чи на камері добре видно, але я тут стріляю. Бо мені здається, останній вистріл був дуже добре видний. І давайте я ще дві пулі вистрілю. Як ніяк. Хочете продемонструвати. Хочете, коротше, добре продемонструвати. О, ось цього, мені здається, мало дуже добре видно. І ось цього теж. Мені здається, було дуже добре видно. Но я не знаю, що там на камері було видно. Так, ладно. Далі у нас то, що ви виділи на самому початку відео, а іменно дві перчатки і один напульсник з надписю "Україна". Я патріот. Ще не вмерла Україна. Далі це то, що я вибив в лотереї за 20 гривень. І навіть що це? Це такий пістолетик і диск. Ти його тут закручуєш. Бля, я сказав, закручуєш! І запускаєш. Е? Не понял. Так, давайте ще раз. Я не понял, это что такое? <laughs> Воно ж стріляло ліпше, якого фіга?
Якого фіга ти? А! Господи. Тут я поняв, чого воно так стрільнуло. Та не провертайся ти там, во. Зараз вроді має ліпше. Та я не поняв, що це за хер. Пробуємо ще раз. Головне, щоб. Опа. От зараз точно має. От зараз я прям базарю. Прям отвечаю. У-у-у. Бляха, мені воно стелю поцарап. Ладно, в мене тут не один такий диск, правда. Він вже пережив багато чого. Що? Давайте я його теж заряджу, але він вроді досі має літати, ні? Ну, конечно, да, такое, такое. Конечно, такое, но в принципе літає. В принципе, літає. Далі це у нас, ну це можна сказати, рахуючи до прикрас, ось такий во браслетик. Каже, що він. Ара. Каже, що він додає удачі. Удачі. Ну я не знаю. О, тут якась фігня зображена. Мені, я, коротше, чуєте, <laughs> я тако коли купляв, типу, я це теж у лотереї вибив. Я такий відкриваю браслет, достаю, про щось таке. О, це браслет удачі, надягай його всюди, і в тебе буде удача, або носи його завжди з собою. Кончена якась, да? <laughs> Вибачаюсь. Далі, що я купив, це чеснички. Саме найнебезпечна зброя, яка тільки може бути. <laughs> А ще я купив гранатки. Знаєте, є такі фігні, такі плоскі, і там щось всередині. Ти намальована граната, ти нажимаєш, кидаєш, і воно взривається. У мене це теж є. Правда, я це був тестував, коли я тільки це купив, це лопнув. У мене є відео, ось дивіться. Подивились? Надіюсь, що так, і не перемотали. Але зараз я не можу це показати. Ну що, погнали зривати чеснички і запустимо це во на чуть-чуть на дворі.
Ось якраз чеснички. Погнали дивитись. Ну, воно, в принципі, нормально. Блін, це треба ногою. Давайте я зараз візьму зараз чуть-чуть побільше. Ну от. Господи. Я візьму чуть-чуть побільше і кину зразу їх всіх. Скажу так, ну голосно було. Короче, зараз ми будемо якраз запускати цю фігню вже на дворі. Я заряджу. Я зарядив. Коротше, я готовий. 3, 2, 1. Йо! <laughs> Ну так, ну воно високо полетіло, скажу. Давайте візьму, я друге ж вже заряджу. Я знімлю зі штативу телефон. Я, в принципі, готовий. Я вже зарядив. Бля. Ну, понятно. Говно, воно і в Африці говно. До речі, тра-ла-ла, не шутку.